Ще трошки. Я маю його добити. Ще, ще, ще. Ще, ще, ще. Є. Окей, окей, окей. Так, локація їхня, но... Десь тут був. Десь тут був. О, це мій. Був мій. О, де? А, ні, не мій. Мені. А чо тільки нас двоє тут, я не розумію. Окей, окей. Де, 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 де? Звідки, звідки? Майже. Блін, щось влетіло, конечно. Окей. Да, я знаю, я знаю, що далеко, я старався. Ой, щас він мені дасть, наверно. Якщо ще хтось, блін, запустить ракетницю. Мені гайки. А може і не гайки. Може не гайки. Окей, окей, окей. Блядь, ні, далеко. Перезаряд. Блядь, а тепер надо... Надо тікати. Тікай, братан, пофіг на фраги. Ох ти ж, ох ти ж. Ох ти ж. О, блядь. От чому я не люблю Болворка, блін, він повільний, він дуже повільний. Сюда, сюда, сюда. Блядь, а вони ще по точкам стали. Go, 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 go. Out. Go, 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 go. No, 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 no. Go, go база, блін, як йому пояснити?
сімдесят п'ять відсотків. Ай, блін, нахера він туди пішов? Надо полічити. Ах ти ж собака. Ну, давай, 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 давай. Блядь, дуже близько. Тихенько. Тихенько. Окей. О, о. Де ти? А як так? О, о, я яйця свої з'їв. Ой-ой-ой. Яка напряжонка. Блядь, тридцять дев'ять відсотків. Help, guys! Where are you? Come on! Та заряджайся быстріше. Я беру альфу. Все. Вам гайки. Давай, ти ж пригнуть хотів. Плигай, давай. Там тебе доб'ють. Що, ні? Не доб'ють? Окей. Тихенько. Вас треба більше. Давайте на всіх. Іди до сраки. Ой, блядь, там нашу точку беруть. А, дарма я це зробив. Ой, дарма. Сховався від ракет. Ахує там сховався. Ти ж йоб довбаний петух. Where's him?
Яй, блін.